Що ось ми вибрали в цьому році п'ять лауреатів. Таких художників, які високо несуть прапор національної ідеї, які відштовхуються від історичної пам'яті України, від українського духовного коріння, від світогляду і спираються на багатовікові традиції мистецької спадщини. В цьому році дванадцяти претендентів на премію Білокур, найпочеснішої премії державної для художників, ми обрали, ми голосували, у нас дуже прозоре відкрите голосування, і обрали першу п'ятірку. Але це п'ять непересічних творчих особистостей, п'ять художників жінок. Три художниці, які представляють різні види декоративної.
Саркісян Марина Суренівна за цикл творів «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки».
Вітаю вас. Це теж дуже талановита художниця. Вона дуже багато дає інтерв'ю, і засоби масової інформації пишуть про неї. Вона записує свої відеоролики. Це майстриня Петрик... дивовижна майстриня петриківського декоративного розпису і каліграфії. Вона в своїх інтерв'ю неодноразово стверджувала, що вона велика шанувальниця відомого графіка в Україні, професора Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, член хора НАМУ Василя Чебаника, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка за свою серію «Рутенія. Графіка української мови». Це українська абетка, це літери, дуже цікаві на основі, ну він якби в них, як в Д Н К, хотів е, закарбувати українську історію, українську е, культуру. І е, Марина, пані Марина, вона себе проголошує як популяризаторка його цих абетки української. І вона подала на премію свою рутенію «Рутенія», літери вбрані у вишиванки. Тобто вона взяла літери Чебаника, але ж оздобила їх, ну, неймовірно вишуканими ну, в стилістиці Петриківки, графічними зображеннями, фігуративними і орнаментальними. Її Рутенія – це її авторський твір. Тому ми вас відзначили, тому почесна відзнака комітету.
Я дійсно дуже хочу, не можу не згадати пана Василя Чебаника, я його дуже люблю і шаную, і ми з ним співпрацюємо. І е, колись я, е, у мене була така ідея відтворити в своїх роботах українську абетку, але я ще про Рутенію не знала. І через е, багато років я все ж таки е, Випадково натрапила на інтерв'ю Василя Чебаника, і коли я почула про Рутенію, моє серце якось так одразу загорілося, що ось це я маю популяризувати через свої твори. Я дякую Василю Чебанику за його підтримку, йому дуже подобається, і мені хочеться, я працюю зі студентами, і зараз я дуже хочу, я подавала на конкурс цю книгу «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки», куди війшли мої твори, і я хочу Держмистецтву подарувати цю книгу. Вона а, присутня в усіх а, бібліотеках, музеях, галереях а, в Україні і за кордоном, де відбуваються мої виставки. Я дуже хочу презентувати цю книгу і там. Дякую.